Так ось, якщо серйозно, то хрен його знає. Тому що ніхто не знає, якою буде Третя світова війна, чи взагалі вона буде. Чи, мабуть, вона зараз йде і буде такою, таким ланцюжком локальних війн. Ну, якщо це, то зараз, як ми бачимо, програмісти цілком в попиті. Ось, якщо ж ми якось уявимо собі ситуацію з ядерним Армагеддоном, то навряд чи це <laughs> буде потрібно якимось тараканам, які виживуть під час ядерного вибуху. Ну, хоча, мабуть, у них також виростуть власні програмісти, ніколи не знаєш. Якось так. Далі. Ну, от я трохи подискутую. Програміст має вирішувати проблеми бізнесу. Я от в бізнесі, в бізнесі, напевно, в бізнесі, ні гугу, і тому я можу вгадати, що бізнес хоче або ні. При прямому наймі спеціаліста, якщо ти не вмієш спілкуватися його мовою, або вчиш, або наймаєш перекладача. Поділ праці – це от прямо те, що лежить в основі прогресу. Якщо наймають розробника-спеціаліста, то задачі йому треба описувати, так, щоб він зрозумів, що треба. А то дійсно поставить двері там, де йому зручно, бо ніяких констрейнів замовник не озвучив. От якщо озвучив, то став, де сказали. Ну, звісно, впираєтесь рогом не треба. Я митець, я так бачу. Це про інше. Ну, окей. Трохи дивно сформульовано, але перекладача наймати. Справді? Навіщо? Ну, тобто, дивіться, все впирається в гроші. Якщо на ринку є виключно розробники, які нічого не розуміють в бізнесі, то, звісно, бізнес такий. Блін, на цих, е, як би сказати, альтернативно одаренних людей всі інші фахівці вміють розбиратися в бізнесі, а от програмісти прям взагалі не можуть. Окей, наймемо їм бізнес-аналітиків, кожному представимо, щоб він йому пояснював, що треба зробити. Але це ж неправда. Є купа розробників, які вміють розумітися на бізнесі. Е, так у них і зарплата буде вища, і їх будуть наймати в першу чергу. А тих людей, які не вміють розбиратися в бізнесі, по-перше, беруть за менше гроші, по-друге, ставлять на меншу посаду для того, щоб людина, яка розбирається в бізнесі, була його керівником. Якщо ви хочете бути постійно на нижчій ланки програмістів, окей, це ваша, ваш вибір. Але, як на мене, це трохи дивний вибір. Тобто я, я змог, зміг розібратися в мові програмування, фреймворках, сі ай сі ді і в купі інших речей, але ось бізнес, ні, ну це якось заскладно. В мене мозок не, так не працює. Справді? Ну, тоді в мене до вас питання. Мабуть, просто треба корону поправити. М? Все, з питаннями під останнім відео розібралися. Тепер питання, які залишили в вкладці спільноти. Як краще будувати довіру в команді та між командами, та як покращити довіру комунікацію, якщо тімлід іншої команди вигорів?
Дивіться. По-перше, е, з- навряд чи я зможу вам е, пояснити, що тут роб- е, як будувати довіру в форматі відповіді на питання. Тут треба навіть не лекцію, а тренінг проводити. До речі, у нас буде такий <laughs> тренінг, якраз ефективний тімлід. Ось там буде посилання, я сподіваюсь, і можете туди переходити, записуватися, і він якраз стартує першого грудня. Там будемо це розбирати прям детально. Але я спробую якось е, дуже тезово розповісти. Як будувати довіру в команді? Перше, треба зробити так, щоб е, зона відповідальності кожної е, людини в команді і між командами були описані і зрозуміли всім учасникам. По-друге, треба побудувати довіру взагалі в компанії, а це справа, яку повинен робити засновник компанії.